Красуньки, привіт! Вітання із Полтавщини. Вчора ми з вами провели розіграш красивезної, класнезної сумки із оздобленням шахової дошки шах і мат. І сумочка вже вчора поїхала до своєї власниці. Хочу сказати, що сумочка поїхала в Кіровоградську область. Жінка, яка перемогла у розіграші, вона зараз знаходиться за кордоном. Посилочку отримає її сестричка і обов'язково буде від неї фотозвіт. А сьогодні я вам хочу показати, які в мене є в наявності сумки, які ви можете придбати і стати власницями такої краси. Ну що, поїхали! Показую і завжди фотографую я їх на цьому підвіконнику, тому що це в нас східна сторона, і це сама світла частина у нас у квартирі. І коли робиш зйомку і робиш фото саме на цій стороні нашої квартири, то фото і відео сумок наближаються до максимально того, які вони є насправді. Перша сумка, яку я хочу вам показати, це сумка, яка ще була зв'язана влітку. Чесно кажучи, коли я її створювала, цю сумочку, я думала, що її заберуть з руками і ногами. Тому що, ну, це дійсно дуже класна, дуже крута сумочка. Сумочка в'язана гачком, як завжди, в'язана із рафії. Рафію я завжди використовую Іспі. Дуже коштовна, вона досить таки дорога, ця рафія. І крім того, що вона дорога, вона ще і проявляє свої якості, тобто ціна її відповідає її якості. Ось така сумка. Вперед, зад, бокові частини і наше дно. Дно укріплене пластиковою канвою. Це допомагає сумочці витримувати більше навантаження, які можна в ній носити і використовувати. Тепер по, по розмірах зараз скажу і покажу, яка вона всерединці. Розміри даної сумки. Ширина двадцять п'ять сантиметрів, висота сумки двадцять двадцять два сантиметри, дно, відповідно, сумки двадцять п'ять на дев'ять сантиметрів і ручки, зараз поміряємо так їх, і ручки двадцять п'ять сантиметрів.
В комплекті до цієї сумочки є ось такий маленький гаманець на магнітній кнопці на одне відділення. Ось такий гаманець. І, звичайно, як у всіх моїх роботах, всередині сумки є підкладка. Підкладка бежевого кольору. Має всередині дві внутрішні кишеньки. Ось одна менша для телефона і одна велика така кишенька. І вона на магнітній кнопці. Дуже класна сумочка. Дівчатка, вартість такої сумки три тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Якщо хтось бажає замовити, пишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення або залишайте коментар під відео, то тоді я вам сама напишу. Також можете звертатися до мене у Viber, WhatsApp, телефон нуль шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят вісім тридцять п'ять нуль п'ять. Ще раз повторюю, вартість цієї сумки, в'язаної гачком із рафії Іспі, складає три тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. А ця красуня у нас тільки з пилу з жару, тобто тільки з-під гачка, тільки вшила підкладочку, тільки завершила всі процеси. Із новиночок, їх дві такі, ось одна, друга, із кельтськими мотивами, виконана із атласних стрічок, колір яскраво-червоний, карамель і молочний колір. Дно у нас, дивимося, яке у нас дно овальне, як у всіх форми кошик. Такий самий є візерунок з усіх боків, можете побачити. Така краса. Ручки цього разу в цих моделях вирішила зробити трішки іншим способом, постійною обв'язкою. Тут, зараз скажу, чотири ряди обв'язки. Тобто така ручка вас точно не підведе. Дуже класна сумка, дуже яскравого класного кольору. Мабуть, те, що нам зараз усім не вистачає, це якихось приємних емоцій, яскравих кольорів, чогось такого, що буде приносити нам просто естетичне задоволення. І будеш отримати задоволення від того, що ти маєш таку річ і тримаєш її в руках. Так, е, сумка всередині блискавка. На блискавці ця, ця сумка. Е, зараз по розміру. Розміри сумочки. Так, висота. Я завжди вам вказую висоту до ручок. Тобто з ручками вона буде зовсім інша висота. Висота у нас до ручок Складає двадцять шість сантиметрів, навіть я б сказала двадцять шість з половиною. Ширина верхньої частини складає тридцять три сантиметри. Дно сумки двадцять вісім з половиною на дванадцять сантиметрів. Так, ручки ще можу сказати, якщо кому цікаво. Ручечки наші будуть шістнадцять сантиметрів. Дві ручки такі класні дві ручки. Сумка сама дуже-дуже класнюча, яскрава і неповторна. Друга. Перша в такому кольору і друга в цій серії з кельтськими мотивами. Всередині, всередині у нас підкладка. Трішки на світло воно просвічується. Так як коли її користуватися, то прокладка не просвічується. Із міцної надійної плащівки, червоного, такого самого насиченого червоного кольору із горошком. Всередині, як завжди, є, є кишенька для дрібниць. Неймовірно класна сумка. Вартість такої краси дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Хто бажає замовити, чекаю вас в особисті повідомлення або лишайте коментар під цим відео. Я вам напишу, або телефонуйте, або пишіть мені Viber, WhatsApp. Телефон нуль шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят вісім тридцять п'ять нуль п'ять. Краса. Одна красунька теж із кельтськими мотивами, з таким орнаментом класним кельтським. Виконано в техніці жакард. Кольори чорний, карамель, молочний. Дно. Всередині є підкладка, така стильна підкладочка і кишенька для дрібниць. Ця сумочка закривається, червона закривається на блискавку, ця сумочка закривається на магнітну кнопочку. Це зручніше у використанні, тому що хлоп, хлоп і пішов, закрив на магнітну кнопочку. Ця трішки надійніше, тому що е, закрив на блискавку і все там захищено в сумочці. Так, по розмірах чорної сумки. Чорна трішки більша. Чорна двадцять вісім сантиметрів. Вони в'язані одинаково, просто червона стрічка трішки не така цупка, як чорна. В принципі, на використання це не впливає. А от коли вони в'язані одинаково, з одинаковою схемою, все, просто коли не така цупка стрічечка, не така жорстка, тоді вироби получаються трішки меншими. Так, висота, ще раз, двадцять вісім сантиметрів, Ширина верхньої частини вгорі тридцять чотири сантиметри, там було тридцять три, тут тридцять чотири. Так, дно ну, двадцять дев'ять сантиметрів, у тій сумочці двадцять вісім сантиметрів. двадцять дев'ять на тринадцять, а там двадцять вісім на дванадцять. Так, ручечки. Ну, тут так само п'ятнадцять сантиметрів ручечки. Так, вартість даної сумки, вартість цієї сумки така сама, як і попередньої, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Виконана поки що в одному екземплярі. Перша із серії із кельтськими мотивами. Неймовірна сумочка, яка підійде під усе. Замовити сумочку, ще раз нагадую, пишіть мені в особисті повідомлення або Viber, WhatsApp нуль шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят вісім тридцять п'ять нуль п'ять. Дівчата, ще в мене є, є ось така краса, в'язана гачком із шнура. Колір насичено по каталогу йде темно-жовтий, в'язана із шнура, ручка модна на карабіна. Форма такої сумки називається хобо. Застібається на магнітній кнопочці. Є ось такий клапан. Клапан цей на магнітній кнопці. Дуже класна, дуже стильна. Наділи на плече і побігли прикрашати цей світ. Класнючий жовтий колір. Всередину зараз покажу вам. Всередині, як і в всіх моїх роботах, є підкладка і внутрішня кишенька. Так, зараз покажу вам її по розмірах. Скажу, які розміри. Так, ширина тридцять дев'ять сантиметрів. Тепер дивимося висоту по піках нашого напівмісяця. тридцять сантиметрів, тут теж тридцять сантиметрів. У найменшій частині, найнижчій двадцять два сантиметри. І ручка, відповідно, сорок вісім сантиметрів. Застібка – це два карабінчики, один карабінчик і таке класне сердечко, яке теж відчіпається, другий карабінчик. Сердечко класне таке.
При носінні в неї вона набуває ось такої класної форми. Вартість такої сумки тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Краса. Дуже класна сумка. Для замовлення Viber, WhatsApp нуль шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят вісім тридцять п'ять нуль п'ять або пишіть мені в особисті повідомлення. І ще в мене є отака краса. Остання на сьогодні сумочка, в'язана гачком із атласних стрічок, із таким класнючим орнаментом кленове листя, виконане <clears throat> в градієнтному переході. Кольори жовтий, карамель, бежевий, коричневий і шоколадний, і зелений. Тобто на цих кленових листях можна побачити всі кольори, які тільки можуть бути у осіннього листя. Чорний колір основи, дуже класна, міцна, тримає форму. Всередині нічого немає, сумочки тримають форму, прекрасно тримають форму. Дно сумки, наближаю дно, пластикові ручки. З таким кольоровим поєднанням, з такою основою сумки, ця сумка дуже довго буде не забрудниться, не марки, використані кольори. Всередині в нас є, застібається застібка блискавка, підкладочка така класна, кишенька, як завжди. І зараз пройдемося по її розміру. Так, розміри сумочки досить таки великі, досить міська, об'ємна сумочка. Висота у нас тридцять один сантиметр. Ширина я вже міряла тридцять дев'ять сантиметрів. Ось так, тридцять дев'ять сантиметрів. Дно у нас майже тридцять три на дванадцять з половиною сантиметрів. Підкладка, внутрішня кишенька. Вартість такої красуні складає три тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. І хочу сказати ще одне. На, ви бачили п'ять сумочок, але в мене їх в наявності шість. Ще є одна дуже гарнезна, красивезна сумка, в'язана гачком із шнура. Але її я не виставляю на продаж. У мене є плани подарувати комусь, кому пощаститься її найближчим часом. Тож слідкуйте за сторіночкою, скоро буде подаруночок. Чекаю вас, якщо вам сподобалася якась із цих красунь, із цих п'яти красунчиків. Чекаю вас в особистих повідомленнях.
І ще одна краса у нас є. Оскільки в мене їх багато є.